Хочете тримати все тіло в тонусі, але ви зайнята людина і на повноцінні тренування не вистачає часу, варто освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу, яка ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ступні впирайте в стіну так, щоб під колінами утворився кут 90 градусів. Беріть додаткову вагу, щоб включити в роботу м'язи верхньої частини тіла, та починайте виконувати вправу. Підніміть таз вгору до прямої лінії між корпусом та ногами. У цій точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для цього п'ятки відривайте від стіни. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи рук, спини, прес, сідниці та стегна зміцнилися. До зустрічі! Приємного дня!